Мої вітання, шановні батьки та педагоги! Сьогодні пропоную вашій увазі книгу, на сторінках якої міститься справжній майстер-клас по боротьбі зі стресом від світу тварин. Тож, почнімо! Стрес для людства – це невід'ємна частина розвитку, що запускає наші потенціали, резерви і, власне, фізіологічні можливості нашого організму. Уникати або боятися стресу – це уникати самого життя. Ключ від до успішного проживання стресу міститься у світі тварин. Адже саме вони демонструють найкращі форми проживання стресу, які дадуть можливість поглянути на нього по-іншому. Тактика номер один. Сигнальний крик. Напевно, ви чули, як птахи починають кричати, помітивши небезпеку. Так само і деякі люди вважають абсолютно логічним видати крик про допомогу або попереджувальний крик. Так твоя зграя дасть тобі підтримку і допоможе, чим зможе. Не бійтеся просити про допомогу. Приймати допомогу – це теж абсолютно нормально. Тактика номер два. Надійна схованка. Якщо є відчуття, що стрес не пережити, сховайся від усього і кожного, від завдань і потреб і чекай. Так відбувається внутрішня переоцінка, і ти повертаєшся до нових стандартів цінностей вже з осмисленим внутрішнім досвідом. Не поспішай, дай собі час обробити стрес. Наступна тактика – боротися, вижити або вмерти. Ще одна популярна в тваринному світі тактика – боротьба. Але якщо тварина бачить, що противник сильніший, вона навіть не намагається боротися. Правильна оцінка себе – один з перших показників розуму. Перш ніж почати щось, реально оцініть свої ресурси до перемоги. І тут, як у прислів'ї, розумний впорається, мудрий навіть не візьметься. Часто ми відчуваємо стрес від того, що прийняли не свою порцію навантаження. Наступна тактика – біг на виживання. Це теж досить ефективна тактика, але, на жаль, занадто енергозатратна. Можна бігти швидко, але недовго. Важливо по дорозі встигнути зрозуміти, де і з ким ти можеш зробити пітстоп для дозаправки. У цій тактиці результат виходу зі стресу буде швидкий, але відновлення сил займе деякий час.
Наступна тактика – мутація. Постійне перебування в незручних і незвичних умовах, якщо не вбиває, то провокує мутації живих організмів. Так і ми, якщо успішно пройшли адаптацію до стресу, мутуючи, тестуємо наші граничні можливості змінюватися в зону нових форм виживання. Так, будь-який живий вид змінювався та виживав. Справді, не може не дивувати той факт, що вовк став собакою, другом людини. Обставини змусили змінитися. Наступна тактика – ефект несподіванки. Будь-який відомий стресовий фактор часто передбачає відому реакцію, але тут і хитрість. Наш мозок знає її і автоматично запускає. І якщо ми свідомо запускаємо іншу програму поведінки і реагування, створюється конфлікт сприйняття минулого досвіду, і ми вивільняємо величезну кількість ресурсів на освоєння нового для нас досвіду реагування на стрес. Знаєте, коли жертва в тваринному світі поводиться нестандартно, хижак сам починає боятися. Запам'ятайте це. І нарешті тактика під назвою «Сила групи». Дуже актуальна система виживання в стресових умовах. Що більшим є прайд, то більше сили. І якщо ти сам свій стрес не переможеш, збирай свій прайд, свою зграю, своє сімейство. Так з давніх давен наші предки переживали стрес реальності. Велика група людей дає абсолютно новий потенціал сили. Тож, мої любі, будь ласка, скористайтеся мудрістю тварин і будьте сильними, впевненими і рішучими. Дякую за увагу. До нових зустрічей!